Привіт!
Привіт-привіт!
Ми знаходимось у дизайн-студії Оксани Полонець.
Оксана розповідатиме нам про свої сукні, нові моделі зірок, з якими вона співпрацювала, та її відчуття.
Розкаже, що буде у моді цього літа, а може й покаже, та плани на майбутнє.
Тому не марнуємо час. Зустрічайте, Оксана Полонець.
Доброго дня, Оксана!
Вітаємо!
Доброго дня, дівчатка! Рада вас бачити у себе в студії.
Ось, Оксана, чому такий вибір професії і про яку професію ви мріяли у дитинстві?
Саме професія дизайнером – це була моя мрія. Тому саме ця професія і була обрана мною як професія, якою я займаюся тепер.
Розкажіть, будь ласка, про свою дизайн-студію. Скільки років їй? Ваша студія тільки для дорослих чи дитячі моделі ви теж створюєте? Які направлення?
Нашій студії вже більше десяти років. Основне направлення – це весільний та вечірній одяг, в основному для дорослих жінок, але для всієї сім'ї також. Наші клієнти, клієнти – це і жінки, і чоловіки, їхні дітки. Тому кожна родина може придбати у нас чи замовити дуже гарний одяг для всієї родини.
Ви самі створюєте нові моделі, чи вам хтось допомагає? Розкажіть, будь ласка, про вашу команду.
Звичайно, я як дизайнер, я сама створюю дизайни, кожна сукня мною продумана від початку до кінця, але у моїй команді дуже багато помічників, і без них я б сама не впоралася з цією задачею. Над кожною сукнею працює приблизно від трьох до п'яти людей. Це і конструктор, і закрійник, кравчиня, це майстер по вишивці, дизайнер по вишивці, дизайнер по ручній вишивці і багато ще інших людей, які допомагають мені втілити в життя мої ідеї.
З ким з відомих професійних артистів ви працювали? Які відчуття?
Ми співпрацювали з багатьма артистами. Я, звісно, що навіть і не згадаю всіх імен, але найбільше ми працюємо і дружимо з такими артистами, як Оксана Пекун, Ярослава Руденко, Наталя Шелепницька – це відомі артисти, народні артисти України і дуже відомі, і дуже популярні в нашій країні.
Ви створюєте одяг для українських зірок. Якщо не секрет, назвіть когось.
Ну, артисти, вони також є творчими особистостями, з ними завжди цікаво працювати. У них у кожної є свої ідеї, які ми залюбки втілюємо, допомагаємо їм втілити в життя їхні ідеї, перш за все.
Останнім часом стало дуже модним носити вишиті сорочки, весілля в українському стилі. Як часто у вас замовляють подібні моделі? А що особисто для вас означає патріотизм?
Так, звичайно, останнім часом дуже популярні стали, став одяг в національному стилі, і це саме та тема, в якій ми дуже любимо працювати, нам дуже подобається створювати український сучасний одяг. Так як основна колекція, яка присутня у нас в студії, це одяг в національному стилі, тому досить часто майже кожні клієнти, кожні відвідувачі замовляють у нас такий одяг, саме з українською вишивкою. Тому це для нас дуже популярно. Патріотизм для мене – це те, що нас об'єднує. А об'єднує нас любов до України, любов один до одного, взаємоповага. І саме так, як ми будемо любити Україну, ми можемо показати всьому світові, що є Україна. Це і те, як ми одягаємось. Так? Ми можемо одягати на кожного дня такі прекрасні вишиванки, як у вас сьогодні. Так? Таким чином ми підкреслюємо, що ми є українці, ми любимо свою країну, ми любимо свої традиції, цінуємо нашу культуру. І хай весь світ знає, що є Україна.
Що або, можливо, хто надихає вас на створення нових моделей?
Звичайно, що це краса української культури. Я надихаюся старовинними орнаментами, я дуже часто відвідую виставки, читаю різноманітну літературу. Це надихає мене на створення сучасного одягу, тому що я знаю, що кожна сучасна дівчина чи жінка хотіла б одягатися модно, так? А так як ми створюємо сучасний одяг і втілюємо українські орнаменти, таким чином ми поєднуємо традиції і сучасність.
Які плани у вас на найближчий час?
На найближчий час у нас дуже багато планів. Це перш за все показати якомога більше світові українські колекції. Ми плануємо відвідати С Ш А, Канаду, інші країни в Європі, показати свої колекції, щоб весь світ знав про Україну.
Побажайте щось нашим глядачам, які тільки мріють про свій успіх.
Я бажаю вам мріяти, але не тільки мріяти, не залишати свою мрію в мріях. Необхідно мріяти, діяти, досягати своїх мрій, і все у вас вийде.
Дякуємо вам за таке цікаве та відверте інтерв'ю. Бажаємо вам вдалих е, ідей, цікавих проєктів та чудового настрою.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую вам, дівчатка, за цікаві запитання. Дуже рада вас бачити у нас в гостях. До побачення!
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічей!
До зустрічі!